Зараз в установі працює понад 20 лікарів і понад 60 працівників середнього медичного персоналу. Більшість з яких мають вищу кваліфікаційну категорію. Обласна інфекційна лікарня розрахована на 100 ліжок, в тому числі 40 дитячих, і надає медичну допомогу інфекційним хворим області. Лікування стаціонарних хворих проводиться безоплатно та згідно з адаптованими стандартами якості і протоколами надання стаціонарної допомоги інфекційним хворим. Застосовуються найновітніші препарати в широкому асортименті, якими лікарня повністю забезпечена. Очолює лікарню з дня її створення. Заслужений лікар України Михайло Амброзійович Поляк який з великим ентузіазмом використовує свої організаторські здібності та практичний досвід для подальшої розбудови інфраструктури лікарні? У нас відділення режимного типу, у нас хворі не виходять із лікарні до закінчення лікування, тобто ми маємо можливість провести цілий цикл обстеження у нас у лікарні. Обласна інфекційна лікарня тісно співпрацює з іншими медичними закладами України, серед яких обласна клінічна лікарня, обласний кардіологічний диспансер, обласний онкологічний диспансер, центральна міська клінічна лікарня, міський перитональний центр, міська дитяча лікарня, а також Закарпатська обласна санепідемстанція, міські та районні санепідемстанції Закарпатської області та багато інших для комплексного підходу до запобігання розповсюдження інфекційних хвороб та ґрунтовного підходу до їх лікування. Крім того, на базі установи проходить системна підготовка та навчання молодих спеціалістів. Клінічна за й називається клінічна, що вона є клінічною базою. Перш за все, це Ужгородський національний університет. Тут є декілька факультетів: факультет медичний, факультет стоматологічний, факультет після дипломної освіти. Вони всі курсанти. В тому числі і студенти вони навчаються на нашій базі. У нас виділено досить багато аудиторій, де проходять щоденно заняття, звичайно, в тому числі задіяні і наші медичні працівники у навчальному процесі. Інфекційна лікарня оснащена сучасною апаратурою, апаратами штучної вентиляції легень для новонароджених дітей та дорослих медичним кисневим концентратом, імуноферментним аналізатором, термошейкером, вошером, фібросканом та багатьма іншими сучасними приладами, серед яких є і дуже рідкісні, які представлені в Україні всього декількома одиницями. Серед відділень лікарні особливу увагу слід приділити дитячому, адже персоналу, який там працює, треба володіти специфічними навичками. Харчування у стаціонарному відділенні знаходиться на належному рівні, а дбайливе ставлення персоналу до пацієнтів лікарні заслуговує на повагу. Крім того, пацієнти лікарні мають змогу отримати безкоштовно всі необхідні медикаменти. Мені дуже подобається їхні. Порядок, порядок роботи, відношення, а саме головне побутові умови, що все на місці є вода. Рядом санузі забезпечена ліками на 100%. Діяльність установи не залишається поза увагою громадськості за результатами 2007 року. Обласна інфекційна лікарня стала переможцем шостого щорічного рейтингу Лідер року року-2007» у номінації медично оздоровча діяльність. А головний лікар нагороджений відзнакою Закарпатської облдержадміністрації за розвиток регіону.